Народную воюем. Всем понятно, что для него это точно агония. На фронте провал. И вообще вся эта вся история с войной, это стыдно, грустно и печально. Сколько мы тратим денег и во что это выливается, чрезвычайно важная вещь. Раскачивать до бесконечности, повышать для бесконечности вот эти расходы, мы тоже не можем. Сначала ты боишься биолабораторий. А потом тебе вбывает самокат. О высоком техническом уровне готовности США к применению инфицированных переносчиков свидетельствует патент на беспилотный летательный аппарат, предназначен для распространения в воздухе зараженных комаров, о котором мы говорили ранее. В соответствии с описанием, беспилотник должен доставлять в заданный район контейнер и высвобождать их. При укусе комары способны инфицировать военнослужащих опасной инфекцией, например, такой, как малярия. В описании к патенту подчеркивается, что зараженный военнослужащий не способен выполнить поставленные перед ним боевые задачи. И отмечено, цитата. подобный способ заражения противника в воєнному отношенні дав би значительний ефект. Кінець цитати можна форми... е, Так Буває, знаєте, що от така непередбачувана Україна. Тобто, у нас є бойові комарі, в нас є бойові гуси, в нас є брудна бомба, в нас є хімічна зброя. А у підсумку вибухає самокат. Ну, так буває. Знаєте, от такі ми непередбачувані, Треба бути готовими до всього. А, в Москві відмінусували генерал-лейтенанта Кірілова, який регулярно розповідав всім про бойових гусаків, біолабораторії, комарів і брудні бомби. Ну і власне, от така біславна смерть нашла етава біславна. Уб... Чому Тому що він віддавав накази російським військовим застосовувати хімічну зброю проти українських військових? Тому все абсолютно логічно. Ще за 20 годин до цього служба безпеки України звинувачує Кірілова в злочинах, відповідно висуваючи йому акт претензію. А вже через 20 годин Кірілова. Нема, ну і що ж на це все ви подумаєте, каже Путін. А от що каже Путін? Задача органів воєнної юстиції: зафіксувати всі ці преступлення. Зафіксувала? Особливо проти громадянського мирного населення. А задача спеціальних служб знайти і покарати преступників. Прямо знаєте, захотілося згадати цитату цієї прекрасної жінки, яка казала: Вас русських нада. Как собак нерезаних зафіксірувала. Так от, що е, там треба зафіксувати? Найти і покарать. Ага, хорошо. Е, так ми вже, виходить, виконали це завдання: Нашли і покарали. А є в російській мові слово покарать, я перепрошую. Чи ви починаєте вчити українську мову вже так активно? Там є наказать кара. Небесна, покарати це українське слово, якщо я не помиляюсь. А я, здається, таки не помиляюсь. Ну що ж, нашлі і покаралі. Ну, а поки а, служба Божа у сенсі Служба безпеки України працює. Фіксують це все не тільки в Кремлі, не тільки в юстиціях і не тільки у Соловйова, А фіксують це ще російські пропагандисти. Тільки на прошлой неділі був убит заместитель заміститель генерального конструктора КБ Марс Міхаїл Шацкий. который занимался разработкой крылатых ракет. А в Донецке взорвали начальника Еленовской колонии ДНР Сергея Евсюкова. Это серия. До этого Максим Фомин, Дарья Дугина, Илья Кива, покушение на Захара Прилепина и другие. Спецслужбы противника чувствуют себя на территории РФ и прежде всего в столице и в мегаполисах практически безнаказанно. Они рискуют, имея возможности выбирать жертву и цель. Это беспредел. Нашли і зафіксували. Все. Це все, що хотів сказати Путін, ну і, відповідно, ми його а, почули. Я сподіваюся, ви теж. Не треба тут знаєте, вести списки. А, зафіксували? Зафіксували. Ну, а ще ми зафіксували, що це случайний випадок такий. знаєте, Тому що насправді, як каже Скабєєва, цей самокат був предназначен для другого пацієнта. Сіракт могли готовити та вчорашній колегії Міноборони, на которой присутствовал верховный главнокомандующий Путин, но атаку почему-то перенесли в последній момент. Ми так сподівалися, що Путін візьме самокати на самокаті покатіт в закат, але виявилося, що ні. Ех, а так близька була, знаєте, зафіксірована би і покарана людина, яка розпочала. Правда, вибачте, що називаю Путіна людиною, ем, зафіксована і покарана е, істота е, особ, яка розпочала війну в Україні, і вбила, як е, звітує міністр Білоусов, Близько тися... мільйона, перепрошую, близько мільйона українців. Це в той самий момент, як сам Путін розказує про те, що вони не воюють з українським народом, як ви пам'ятаєте, а вони воюють з Київською хунтою. Конечно, этого недостаточно. Да, кстати говоря, когда говорил об этих преступлениях, имею в виду не только преступления против украинского народа, прежде всего против нашего, в том числе и в Курской области, и других приграничных регионах. Да, конечно, с военной точки зрения, с кем не поговоришь, все, и наши, и иностранные эксперты считают, что в Курске это авантюра, так и говорят. Курська авантюра. Курська авантюра, авантюрист, Ти посмотри, какой. А, ну, як как авантюра? Авантюра не авантюра, а там вже корейців а, сотнями рахують, а, а росіян вже, певно, тисячами. Таки. Ну, така собі авантюра, відповідно. Ну і каже, з ким не поговориш, Путін, так ти попробуй, з то поговорити. Попробуй, легше стане. К психологу обратись в конце та кінців. Можливо, знаєш. К русскому папу сході, Кіріл там заскучал. З ким ні поговоришь? Поговори з ким нибудь а? всегда, звісно, приятнее говорить с умным але де ж його в твоїй голові візьмеш. Тому о, бажано, якби от ці от мислі то виносіть на бумагу, щоб потім були докази в гаакському трибуналі. Эти персонажі себе не стримують. Ці вже настільки статей собі наговорили, що в них стільки життя не залишилося. Время наступає біжалостей. Он просто безжалости. Без жалости все пускай мерзнут, без жалости, все пускай сидят без электроэнергии, без жалости, все пускай сидят без мостов, без туннелей, без поездов, без всего остального, без жалости. Хотите Будете... жалость, давайте в плен. Будет да. жалость. Будет жалость. Другой вопрос. По-другому не Я Хочу остановиться отдельно. Много... Ми вже бачили, як ви поводитеся з тими, хто здається в полон. Там жалості теж нема. Ну що ж, без жалості, так без жалості. Значить, пляжі Анапи занесло нафтопродуктами. Весь берег Краснодарського краю в Мазуті. Місцеві жителі знаходять на березі птахів, забруднених в Мазуті, розлив нафтопродуктів у Керченській протосі після аварії танкерів загрожує новою екологічною катастрофою. Танки рів, тому що їх вже там три. Ну і відповідно місцеві кажуть про те, що неможливо відкрити вікна, бо таке відчуття, що вони працюють на НПЗ. Неможливо вийти на пляж, тому що, <звук> тому що власті наблюдають за ситуацією. Якщо ви не розумієте чому так, тому власті наблюдають. Е, просили поставити понтонні загорожі, щоб вся ця мазута, все це розлите. Не несло до берегів, але правильно там же ж спостерігають. А, тому, відповідно, краснодарський край наказан а, російською ж владою. Тому що відповідно це мазута, це ця нафта вона була російською. Танкер був російським хвилі українського моря, які розрубали і, відповідно пошкодили три танкери. А ну а це наслідки, які тепер буде вигрібати. Россия. Как там? Ни любви, ни тоски, ни жалости? Так вы сказали. Ну что ж, бачить бог, я хотела вам поспівчувати, але нет так нет. 6,3% ВВП мы тратим на повышение, укрепление обороноспособности. Для того, чтобы все компоненты в стране, все составляющие жизнедеятельности государства. Экономика, социальная сфера в самом широком смысле этого слова, наука, образование, здравоохранение развивались. Раскачивать для бесконечности, повышать для бесконечности вот эти расходы мы тоже не можем. Министр сказал, 6,3% ВВП мы тратим на, на, на военную составляющую, на оборону Повышение и укрепление обороноспособности это приличные деньги. Это выше, чем мы, примерно на 2,5%, чем мы тратили раньше. Но... А що ж ви не називаєте ці прилічні деньги? Це ніприлічні деньги, які ви тратіте не на оборону, тому що ви захищаєтесь не на території Росії, а на війну, тому що ви воюєте на території України. Що ж це за ніплічне суми? А, давайте про них поговоримо, тому що на них звернула увагу і ні нами госпожа Скабєєва, який теж є що сказати з того приводу. Главами стран Євросоюзу, вместо того, щоб подумати о рождественському перемірі, планують виділити наружки для України 6 мільярдів. Мільярдів, мільярдів з Європейського фонду міра. 6 мільярдів із Європейського фонда міра на війну України проти Росії на території України. 6 мільярдів каже Скабеєва. Ну що ж, давайте загуглимо, скільки коштує. Війна а, Росії проти України. А коштує вона не, багато, не мало, немало неприлічно много, як каже е, Путін. Ну що ж, РФ втратить в е, около 300 мільйонів доларів в день на війну з Україною. 300 мільйонів доларів в день. 1020 Девята доба у нас за векном. Можете порахувати, помножте Россия, вероятно, потратила до 211 миллиардов долларов на оснащение, развертывание и содержание войск в Украине. 6 миллиардов для Украины, 211 миллиардов долларов на войну России с Украиной. Для того, чтобы подумать о рождественском перемирии, планируют выделить на оружие для Украины 6 миллиардов, миллиардов, миллиардов из Европейского фонда мир. 211,6 миллиардов. Почему-то, правда, что про неприличные деньги, которые Россия выделяет на войну с Украиной, об этом почему-то молчат. Ну и, до речи, вы испытаете, может в тех 211 миллиардах есть и Сірійне виробництво арешника, як сказав Путін. А Путін, я вам нагадаю, сказав сірійне виробництво привозство арешника. Началось ну в конечному йду. Средство пережиття будуть вибирати нами в зависимістю от характера характера для пораження цим Началось, Сказав Путін, коли давав прес-конференцію після застосування першого арешника по Дніпру. А потім виявляється, що воно то, звісно, почалося, але є нюанси, тому що через е, буквально місяць Путін каже, серійне виробництво Арешніка незабаром розпочнеться. А через 10 років Путін скаже, що затримка серійного виробництва Арешніка просто неприпустима. Ну так як власне відбувається на території Росії, зазвичай ну і щоб завершити наше з вами спілкування, я підготувала для вас. Ностальгию, это могла бы быть ностальгия. Давай это буду так, потому что эм, артистка России. Спасибо вам большое за такую огромную честь. Я ее хочу разделить вместе со своей командой, которая, без которой я бы не могла бы достичь такой награды. А мы со Степашкой хотим сказать: спокойной ночи, девочки и мальчики, Держи ушки на макушке. Спасибо. Та це могла би бути ностальгія. Зараз ви подивилися відео, яке називається Артистка Росії. А зараз я пропоную вам артиста здорової людини. Ви б хотіли повернутися в Росію? Ні. Вот... В такую нет. Все, что там до меня доходит, очень вещи печальные, трагические. И вообще вся эта вся история с войной это стыдно, грустно и печально. Все. 24 февраля просто один не з позорних днів життя. А це вже артист нормальної, здорової людини. Олександр Філіпенко, який виступав проти диктаторських часів, заявив, що не повернеться на батьківщину, і нинішня Росія його не влаштовує, а ще йому дуже соромно за те, що зробила його країна. Ну і просто. На устанок давай-то уже артиста подивимосься. А пока при этом можно вас твоих ходить вы сегодня выступаете. Конечно, при нее. Неправда, ты невероятная работа. Просто все время смотрю, наблюдаю, просто можно тостик разорвать. Всегда, всегда видим, смотрим, молодец. Хотел выразить свою артист, хочется сказать, да, невероятная работа каждый раз. Коли я спостерігаю, як е, працює Зарубін, ну це знаєте, дорогого вартує. це прям е, бойовики американські відпочивають. Це те, що не можна е, передати словами і описати жодними буквами, бо ця робота вона заслуговує окремого оскара. Смотреться, а это именно наша программа делать умеет. Того, чтобы... То видно, работа бурлила не только публично. Вот у главы правительства в руках сразу две записки. На которых так и написано Михаилу Мишустину. Пишут от руки и передают. От Савельева к Патрушеву, от Патрушева к Верчуку. Затем документ попадает в руки к Новоку. От Новока Григоренко. Ну, ви вже бачили це відео. Я просто вам нагадала оскароносні відео Зарубіна. Ой, артист, Далеко пойдеш, сказала би моя бабушка, але, здається, ти вже приплив як мазут до берега Анапи. Ну що ж, дякую вам, чекаю на ваші вподобайки і коментарі. І до наступної зустрічі в наступному обзорі пропаганди. Па-па!